Найцікавіше на сторінках газет Борисполя цього тижня. Газета «Трудова слава» у випуску від 19 березня повідомляє: дебати навколо багатофункціонального громадського центру. Депутати міської ради за конструктивність у вирішенні питання. Масляна 2013. Як бориспільці проганяли зиму. У номері від 22 березня читайте: Крапки над «і». Сесією райради призначено нового головного лікаря Центральної районної лікарні. Перспективи спорту та фізичної культури у районі. Коментар від експерта. Газета «Термінал» у номері від 22 березня інформує. У центрі уваги. Забудовник БГЦ прийняв усі вимоги комісії міськради. Газовий клондайк. Як у Борисполі керосин видобували. Газета «Ринок» від 22 березня пише про таке. З любов'ю до України. У Борисполі відбулася презентація книг Світлани Тимченко та Євгена Яхвана. Краніосакральна терапія. Лікування з насолодою. Читаємо пресу міста разом із телеканалом «Бориспіль».